Чому для будь-якого політика важливо мати сильне оточення? Олег спочатку був регентом Ігоря і князем Славії. Далі, за підтримки місцевої знаті, він закріплюється уже в Києві і стає князем. Далі Нестор пише, що Ігор ходить постійно біля Олега та слухає його, а в 903 році він вже одружується з Ольгою, якраз за ініціативи цього ж Олега. В 912-922 році помирає Олег, і на його зміну князем стає вже Ігор. Його політика в першу чергу була направлена на централізацію своєї влади, щось подібне, що демонстрував якраз і Олег. Як пише Нестор в своїй повісті, Ігор сидить в Києві, князює і воює з уличами і древлянами. За хронікою географа Баварського, вуличів нараховувалося близько 318 міст. Але це не були ті міста, які ми розуміємо сьогодні. Це були такі військові укріплення, городища, да, яких була велика кількість. Підкорення уличів воно мало стратегічне значення, адже через пониззя Дніпра проходили безпосередні зв'язки з Візантією, тому Києву важливо було контролювати ці території. Вони були захоплені, частина, вірніше, уличів була захоплена, а частина їх була витіснена до Дунаю. Після того, як відбулося їх підкорення, Ігор, вірніше Нестор, нам розповідає про особливості земельного володіння в той час на Русі. Тобто він каже, що Ігор, підкоривши уличів, дає якусь частку данини Свенельдові, своєму воєводі. Але, як ми знаємо, в той час вся земля, вона належала князеві і дружинникам. І князь, він не міг самовільно розпоряджатися землею. Да? Він міг лише давати частку доходу від цих територій, що, відповідно, він і зробив. Вже в подальшому, коли почнуться зароджуватися феодальні відносини, це постане, але поки цього ще немає. Після того, як Ігор підкорив цих уличів, древляни скористалися нестабільною політичною ситуацією, адже коли помирає Олег, вони намагалися це використати в свою чергу, да? Для того, щоб відокремитись від Києва і продемонструвати самостійність. Тому вони піднімають повстання. Але це повстання, воно не було якимось досить організованим і не набуло важливого значення. Тобто вони не змогли організувати його правильно.
Тому їх підкорення Ігорем воно не було складним. Нестор пише, що древляни зачинилися від Ігоря за стінами, але Ігор їх захопив і переміг в результаті. Після перемоги податки для них було збільшено. І знову ж таки частка данини була надана Свенельдові. Як пише Нестор, знову ж таки дружина, тобто військові Ігоря сказали, що ти одному мужу даєш занадто багато. І це в подальшому зіграє якраз трагічну долю для цього ж Ігоря, оскільки Свенельд в подальшому буде вимагати ще більші доходи, да, ще більші податки і користуватися своїм впливом перед князем. Далі Ігор, він починає уже активну політику зовні, да, тобто він розпочинає похід, починає вірніше похід на Константинопіль. В 941 році він збирає свої війська. І як пише Лев Діакон, вказуючи про те, що цих кораблів, човнів русинських, да, їх налічувалось приблизно 10 тисяч. Таку цифру дає нам і наш літопис. Але ми розуміємо, що ця цифра, вона є занадто великою і перебільшеною, враховуючи те, що як певна частина військ Ігоря ще рухалася суходолом. Інший, скажімо так, свідок, хоча він не був прямим свідком, да, він уже був в Константинополі після облоги Олега, то він казав, це був італійський єпископ Ліупрант. Він писав вірніше, що русинських кораблів нараховувалось 1000, але знову ж таки це є досить великим числом. Тому ці цифри, да, вони є занадто великими. Але вони нам говорять про наступне, що зрештою цих дерев'яних русинських човнів було дуже багато. І так, русини, коли підійшли до Константинополя, уже місто воно було досить гарно організовано в обороні, оскільки обороною міста керував полководець Феофан. По-перше, він зібрав війська візантійські, а по-друге, були відремонтовані великі візантійські кораблі, на яких було встановлено машини для викидання вогню. І, відповідно, в той час русини, які висадилися якраз на берег Константинополя, вони не вміли ще вести досить, не те що облогу, а штурмувати місто вони ще не вміли. Да? Не було достатньої кількості спорядження і, в принципі, такої зброї для того, щоб це проводити. Тому місто, як правило, русини оточували, да? І чекали, поки оборонці міста замучує голод, спрага. Тоді вони відкриють свою браму, і русини, в принципі, захоплять це місто. Але, як пише Нестор, відбулася битва між греками і русинами, де русини зазнають поразки і вони відходять до своїх кораблів. Коли вони намагаються відплисти, Феофан якраз і із труб починає, вірніше, із кораблів своїх, викидати оцей грецький вогонь, да? І велика кількість цих дерев'яних кораблів, вона загорілася. І дуже мала частка русинів змогла повернутися додому. Далі конфлікт військовий, він продовжувався, да? Але русини, вони ніяк не змогли здобути перемоги. Далі Ігор через певний час, тобто в 44-му році, в 944 році, організовує ще один похід, де збирає, знову ж таки, як пише нам наше джерело, велику кількість там древлян, полян, сіверян, уличів, тиверців, всіх збирає, да, і рухається до Дунаю. Назустріч йому виходить якраз і візантійський імператор, який збирає не менше військо. Але Ігор, він так і не наважився здійснити напад на Константинопіль. Да? Він вступає якраз в переговори з цим візантійським імператором, і ці перемовини, вони були вже досить невигідними князю. І він якраз не здобуває перемоги. Те, про що він домовився, тобто пільги для купців зменшувалися, да, русини вже не могли здійснювати походи на Крим, тобто не могли атакувати володіння Візантії в Криму, а також зобов'язувалася Візантія і Русь один одному допомагати в військовому відношенні. Але Нестор нам знову ж таки зображує це як переможний похід, тому ми маємо розуміти, що перемоги там не особливо було, да? Тобто це знову ж таки зображення князя такому в яскравому світлі, але насправді це було не так. Після його повернення ми бачимо, що Ігор, він починає похід уже на древлян. Ще один, да? Тобто для того, щоб якось компенсувати збитки попередніх походів і добути данину для своєї дружини. Він здійснює перший похід, збирає одну частку данини. Далі він ще один здійснює похід, да, і ще раз намагається зібрати данину в древлян. Але древляни піднімають повстання і вбивають його. Вбивство ж Ігоря, да, ми бачимо, було пов'язано з наступним. Перше, він мав досить... Він був слабкий в тому відношенні, що він підкорявся і корився вимогам свого оточення, зокрема Свенельду, да, оскільки Свенельд, він був досить таким підступним, І намагався використати свій вплив заради свого, вірніше, збагачення. Тому він підмовляв якраз Ігоря для того, щоб той здійснив ще один раз, для того, щоб той ще один раз здійснив зібрання данини. Тобто оточення для будь-якого правителя, да, ми бачимо, грає важливе значення, оскільки правитель – це в першу чергу менеджер, да, який може організувати біля себе правильних людей, які будуть висвітлювати і виконувати його політику. Да. Але якщо це не відбувається, то це переходить в рамки 2004 року. Да? Тобто це дуже добре показав Ющенко. Якщо ти не можеш організувати своє оточення, то навіть ті речі, які ти декларуєш, да, ті позитивні речі, вони не мають ніякого значення, оскільки менеджмент в політиці, він безпосередньо має вирішальне значення. І якщо правитель чи президент, чи будь-який інший чиновник вищого рангу має це оточення, то він здобуває результат. Але якщо він не має, то він якраз і стає жертвою свого оточення, йде походом другий раз на древлян і гине.